Так, вирішила сьогодні вийти, показати вам один нігтик. Ефір потім збережу. І що хочу сказати, зробила я на, як завжди, на ці верхні форми. На ось такі для викладного френчу. От, я з френчем не те, що рідко, а взагалі майже ніколи. Я можу там на пальцях однієї руки порахувати, скільки раз з ним була. І що сьогодні мене надихнуло саме ці форми, які я купила десь на просторах AliExpress. І що я зробила? Я зробила <laughs> ось це. Я не ношу квадрат, я не ношу френч, я не ношу такі довгі нігті. І хочу продемонструвати вам саме, як я дуже швидко, буквально ці 4 пальці я зробила за годину. Це достатньо швидко. Тобто, які вони, дивіться. І уси всюди, да, дивіться, ми зробили. І нігтьове ложе, ну, мені просто лівою рукою на правій не дуже зручно, але ще можна зробити його вищим. Так, і поставити, ну, зробити його меншим, того що якщо ми будемо говорити з вами про співвідношення френчу, воно йде або 60 на 40, або 70 на 30. Це співвідношення нігтьового ложа саме до вільного краю. Так, я вже підготувала таку заготовку, так, яка підходить саме до мого середнього пальця. Вона, саме ця форма, ось вона стає гарно, і її можна накладати прямо от сюди на, господи, на кутикулу. Воно, зараз зрозумієте, чого воно вам взагалі ніяк не буде заважати. Так, попрацюю. Я сьогодні працювала alevtinaNnails, я взяла от таке латте макіато. І зараз він вже обсушений 15 секунд в лампі. І зараз що ми робимо? Ми просто накладаємо.
Сюди, але до половини. Так, щоб воно просто вашу лінію посмішки, дивіться, доходило з цієї сторони. Перегортаємо. Та зараз відпечатаємо. Мене лампа не достане, того трошки прийдеться відійти від ефіру. Ми ставимо близько, прямо заходимо аж на кутикулу і відраховуємо 15 секунд. У нас виходить ось таке. Ми не досушуємо, не додавлюємо так до кінця. Я досушую це ще фонариком, ще 15 секунд. Прямо так ставлю. Знизу, з-за того, що в мене був вільний край, то там нічого, я сподіваюся, не вийшло, тому що був дзвінок на телефон, трохи збилося. Так, ліхтарик у нас горить 15 секунд. Трохи є затюк. На цих взагалі робила сама, взагалі без затьоків, без всяких. Ну, тут ще затекло трошки. Окей. Так, і що я роблю далі? Того, що все одно, коли ми придавили форму, бачите, вона все одно пішла трохи на розширення. Я не користуюсь плоскогубцем, я користуюсь отакими зажимами. Тобто я віджимаю ось так ніготь і йду на 30 секунд у лампу, підсушую. В лампі цього достатньо, 30 секунд достатньо для того, щоб гель не розжимався і він добре тримає арку, і товщини також достатньо. Потім можна знімати форму. Я не досушую білий повний курс сушки. Тобто, дивіться, і зараз ось як вона стала. Так, ну, знизу того, що на телефон трошки є витіки. Тут не було. Тепер йдемо на просушку в лампу.
Якщо у вас гель, який розжимається, і потім після того, як ви зняли, то можете ще доставити. Або бачите, як у мене сильно піджимається, у мене гарно. То мені не треба, він не розіжметься. Ставимо ще на хвилину. Так. І для мене, я давно купила ці форми, у мене є всіх, напевно, всіх форм. Я маю на увазі саме для викладного френчу. Але щось я собі думала, що це задовго, або що це не буду експериментувати на клієнтах, тому спершу зробила на собі. І сьогодні, після того, як воно зроблене, дуже швидко і дуже зараз ми трохи попилимо цю частину і перекриємо ще раз, того що у нас з'явилась отут така сходинка. Трохи на форварді. Зараз. Я нічого не витираю, тому що в мене немає липкого шару ніякого, тому я зараз, щоб не видно було. На форварді трохи прибираю сходинку. Ніякого там, я боялася завжди, що тут із того, що форма лягає не плотно, так, до нігтєвої пластини, я завжди боялася, що тут буде повітря. Але сьогодні і або якось вона буде пружинить, бо в мене нігтєва пластина досить плоска, а тут дивіться, яка гарна арка. Я думала, що вона буде пружинить, що воно буде потрапляти туди повітря, і це буде завдавати мені всякі незручності, але все добре. Трохи одразу перевод. Бачите, ніде нічого не позатікало, не все.
Прийшов. Це все виверну. Так, незручно сидіть. Ще під лампою. Зараз я підніму штатив. О, так мені трошки зручніше. Так. Цю паралель. І всю цю поверхню можна забафити, можна жорсткою пилкою, як у мене. Того, що зверху можна викласти, звісно, дуже акуратно, якби це була інша рука. Тобто у мене ще під правою рукою лампа стоїть, мені взагалі щось незручно. От, можна викласти взагалі в стик і навіть зверху нічого не пиляти, але так як я працюю лівою рукою, то мені незручно. Так, отут побачила трохи в мене є воздух. Тут мені він не заважає, в принципі, з цього боку. Ця точка росту, а ця трохи, можливо, зависока. Трохи догори підпилюйте або на низ. Також, якщо ви робите манікюр клієнту перед нарощенням, теж звертайте на це увагу, тому що можете жорсткими пилками поранити. Або можете дойти це фрезою, як я тут це і зроблю. Якщо у нас лівий край, зараз я перед цими нігтями їх маю піймати, так, то ми працюємо в реверсі. Так, і все нам трохи-трохи треба до наперед переміщити.
І вийшло. Давайте і це зробимо, все просто для заспокоєння душі. І цей бік, і все. І можу перекривати далі гелем. Це все порядок. І йдемо. Мені зручно працювати звідси від кутикули. Важливо дуже прибрати всю пиль, щоб у вас не було потім ніяких відшарувань. Так я підмінула насадку. Так, і я стараюсь не виходити на білий, але це не важливо, того що воно в подальшому буде все одно ще трохи опилюватись. Але також зверніть увагу, що треба вибирати гель, він в баночці дуже плотний, але тут він підсвічує. Так, теж ставимо крапку на 1/3. І по правилам теж викладки геля трохи штовхаємо вперед, поки заводимо на цю сторону. І зводимо його так, щоб у нас тут не було цієї сходинки. У мене замало матеріалу, то я добавлю. Ось так. Дивіться. І зараз це все ми тонким пензлем просто розрівняємо. Я буду трохи гнати його до центру і потім сюди в бік, щоб, якщо видно, заповнити ось цю саму недостачу пространства. Не знаю, як це вірно буде вже сказати. Так, донизу. Бачите, трошки, якщо вам видно, трошки виходжу.
Але все одно, якщо його перевернути, він, в принципі, стає в цей, так сказаний, паз. Да? Тут, поки я там колупалася, то він взагалі стоїть собі на місці і нікуди не витікає, і дуже взагалі прекрасно з ним працювати. Так. Просто став. Я тут бачу дірку. Бачу дірку, заробляю. І тут наче став, але можна ще так, навіть якщо десь там у вас і залишиться якесь місце, то все одно зверху ляже топ. І так, отак ще його потримаю, щоб він трохи вирівнявся і перетік. І ось так. Так, можна перевіряти на блік. В принципі, влаштовує, трошки зараз заполірую. І на 1,5 хвилини можна на 90 секунд пускати в лампу для полімеризації. В принципі, все. Ну, якщо у мене на один ніготь лівої руки пішло, лівою рукою, так, пішло, скільки там, 17 хвилин, ну хай ще ми додамо опил хвилина і хвилина топу, 20, так, якщо робити іншою рукою. І заздалегідь, як я вже зробила, підготувати ці верхні форми вже з самим гелем. Якщо ви знаєте, ваш постійний клієнт, а в мене такі є, які роблять одне те саме, одну ту ж довжину і ту ж саму форму, то, в принципі, корекцію або нарощення, так, з нового ви там потратите трошки більше часу. А корекцію робити дуже легко, того що ви бачили, що саме цю верхню форму ми кладемо на 1/3, так, нігтьової пластини і далі докладаємо матеріал. Тобто тут мова не йде про ідеальну відпечатку, про ідеальний відбиток. Тому це дуже пришвидшує роботу. І я думала, що вони ось тут затовсті, так? Тобто, дивіться, яка товщина пластмаси. І вона мені заважала просто працювати і робити Гарний відбиток від кутикули, а потім я зрозуміла, що він там взагалі просто не треба, того що ми зверху докладаємо матеріал. Тому от, і навіть з моїми плоскими взагалі неарочними нігтями вони, ну, дуже класно спрацювали. Побачимо, як я відходжу з ними, але я ж кажу, це взагалі щось сталося. Зараз прибираємо липкість. Ці нігті я не пиляла знизу, взагалі вони не, ну, там видно мій ніготь, вони не потребують. Хто працює з верхніми формами, то я думаю, що вже про виворіт можна багато не розказувати. Якщо мова йдеться так про <laughs> людей з досвідом. Того, що ви коли працюєте, ви контролюєте так, і кількість матеріалу ви контролюєте, саме ви контролюєте матеріал, ви знаєте, як працювати, так, з якими нігтями коли. Тобто ви знаєте, що робити, коли немає вільного краю, що йде першим, що йде другим. Так, як можна цьому запобігти, затіканню знизу. Але також є дуже прикольні лайфхаки, які я дознімаю завтра і які війдуть теж в мій нарешті онлайн-курс. Зараз побачимо, що у нас по... Ну да, це довгий. Це просто мега длина. Подивіться, кстати, на товщину. Ну, і вони, от вони не гнуться. Бачите, він пружній. Тобто контроль матеріалу, він дуже тут круто. Тобто ти не передавиш зверху, так? Ми вже розуміємо, ти не так, як ти зробив вже вільний край білим, ти вже не, в тебе вже нічого не витікає знизу. От. І з гелем дуже зручно. Ще треба попробувати з полігелем, але щось я взагалі працювала тільки Так зроблю. Тільки полігелем, і я дуже з гелями дуже не дружила, але зараз у мене полігель там тільки на декілька клієнток, які щас помиюся зразу все, щоб просто топ вже накласти, щоб ніде не попала пилюка. І потім вже знизу допилять. Один. Щас посохне. От. Беремо топ. І, в принципі, ось такий френч не мальований, він в... Господи, як це буде українською? Викладний. О. <laughs> Викладний вже є. Не знаю, звісно, скільки я виходжу з такими нігтями, з такою довжиною. Зараз поставлю крапку. Апельсинка десь робимо. Ну і от блік. Ой, який палець зараз попробую. Ну, трошки, але ну, для тих, хто полюбляє такі мега довжини, мені кажеться, що те, що треба. Якщо вже взяти, погратися з контрастними кольорами, то буде взагалі вогонь. Тому верхні форми за, там, я не знаю, скільки вони коштували, ну, я думаю, максимум $4. Це знахідка. Для тих, звісно, хто не в Україні, тому що в Україні замовити вам набагато простіше, чим тут. От, чекати всіх цих пересилок і всього остального. Так, ну, ось ніготь досушився. Я просто покажу результат, збережу ефір і вийду. Дякую всім, хто заглянув. Вибачте, що я вам не махала. Але так, я знаю, що якось можна вибити фото. Або не можна, або можна. Ну, таке.
Я ж кажу, можна робити ставки, через скільки я їх зніму, ці нігті. Hello, я вже закінчила. Hello, ти моє. От. Так що форми AliExpress 4 долари. Ось, будь ласка. Ліва рука, 1,5 години роботи, півгодини з них я була в прямому ефірі і робила цей середній палець <laughs> через екран. Дякую, Лена. Всім пока. Ефір збережу. Кому буде дуже цікаво, як я це зробила, передивіться.